Добрий день всім поціновувачам вишивки, в тому рахунку всім, хто любить мої схеми, або полюбляє, або вишиває, або взагалі просто ними цікавиться. Так сталося, що декілька разів я вже стикалась, зустрічалась з тим, що майстрині мене запитують, як користуватися схемою. Вони дуже часто отримували раніше набори, і вони вміють працювати тільки зі схемою, з готовими наборами. Звісно, на мою особисту думку, це знову ж таки особиста справа кожного, або мати розвиток, тобто намагатися чомусь вчитися, якось розбиратися, якось підвищувати свої знання в вишивці, або просто продовжувати користуватись наборами і писати дизайнеру щось на кшталт: «Боже, що мені робити? Я отримала схему і не знаю, куди дивитися і що робити». Я вам скажу, що подібне отримувати не дуже приємно, і поясню чому. Тому що коли ви купуєте плаття в магазині, ви не запитуєте продавчиню, як вам в нього вдягатися, чи вам потрібно через голову, чи через ноги, чи через руки його вдягнути. Тобто давайте ми просто будемо поважати один одного, і для того, щоб таких питань більше не виникало, я вам просто покажу, розповім, що ж таке схема і як нею користуватись. На прикладі ось цієї схеми, тобто це запакована моя схема. Ось так вона до вас приходить в такому пакетику. Зараз ми його з вами будемо розпаковувати разом. Будемо дивитися, що там є у нас всередині, як то все працює. До речі, саме цей приклад – це ще одна відповідь на запитання, на ще одне, скажімо так. Чому всі схеми я продаю тільки по 100% предоплаті. Цю схему замовили, її не сплатили, і ось вона зараз приклад. Така коробочка. Так, ось тут відкриваємо. Ой. Зараз я візьму. В принципі, все відкривається легко, просто так як я це роблю однією рукою, то виходить не дуже. Отже, тут листівка від мене.
Зараз ми її приберемо. Тут зеленушечки для настрою. Це все мається відкриватись. Ось так. Так, так. Ну і, власне, відкриваємо схему. Магнолії в китайській вазі. Так. В цих коробочках, до речі, дуже зручно потім або тримати саму схему, або навіть складати сюди канву, нитки, якщо ви десь кудись їдете, подорожуєте. Отже, що ви бачите перед собою? Це прев'ю. Прев'ю – це те, як буде виглядати ваша вишита робота. Що ви купуєте по великому рахунку. Далі, зараз ось я. Так, перед вами буде інструкція, яку все ж таки дуже бажано читати. Вона тут не просто так положена, покладена, і не просто так вона мною написана. Тут, по великому рахунку, я розповідаю все про те, як взагалі облаштована схема, як на неї дивитись, що таке каунти, які бувають нитки, що вам потрібно для того, щоб розібратися, як вам замовляти нитки і так далі, тому подібне, як виглядають артикули, ключі. Ну, тобто, по великому рахунку, тут написано все. Тобто, що я зараз робитиму, я буду вам розповідати ще раз те, що написано в цій інструкції. Поїхали. Ось так виглядає схема. Лівий верхній кут. Сторінка 1. Тобто це та сторінка, на якій ми з вами зараз знаходимось. Назва самої схеми. Правий кут в дужках ми бачимо цифру 2. Це означає, що з правого боку ось тут має бути наступний аркуш схеми з літерою, з цифрою 2. Ось. Він ось так буде наступним. Розмітка. Ми бачимо, що тут початок верхній, По 10 клітиночок розбита наша схема, і так само по 10 клітиночок вона розбита вниз. Навіть якщо ви, до прикладу, ви розгубилися, ви не взяли той чи інший аркуш, ви завжди можете дивитись розмітку, ви завжди можете бачити, що у вас 40, а за ними йде 50. Тобто це зрозуміло, що це буде наступний аркуш схеми. Ось розмітка 40, наступна 50. Так само і тут ми дивимось 10 і 10. Тобто однакові, і ми чудово розуміємо, що це наступний аркуш схеми. Так само знизу ми бачимо, що буде далі. Знизу, ось тут у нас буде йти 10-й аркуш схеми, вниз продовжуватись. А в правий бік буде 11-й аркуш схеми. Символи, в принципі, ну тут вони всі, бачите, тут зашивається фон, вони більш-менш однакові. Тепер, що означають ось ці клітинки? Вони обов'язково зустрічаються на аркушах схеми. Можуть, ось, знайшла. Можуть бути з цього боку, можуть бути зверху, можуть бути з цього, з іншого боку. Що це таке? Коли ви вишиваєте з паперу, даний випадок, так, паперова схема, програма вам розбиває схему таким чином, що вона дає вам три ось ці клітинки, це нахльост. Воно накладається одна на іншу схему, один аркуш накладається на другий. Для чого? Для того, щоб ви мали змогу побачити, що ви вишивали перед цим. Тобто, щоб ви ось цей аркуш, який ви вже вишили, щоб ви його мали змогу відкласти і бачили, що у вас було на попередньому аркуші. Тобто їх ось ці клітинки вишивати не потрібно в жодному разі. Ну, по великому рахунку, якщо, наприклад, ви ще не дійшли, ще не вишиваєте ось цей аркуш, якось там ідете в інший бік, так, то ну, можете їх повишивати, але, знову ж таки, це не обов'язково, це ваш самоконтроль, щоб ви бачили, що ви вже вишили, чи що у вас було на попередньому аркуші. Ось воно. Робоча зона вся виглядає ось так, вона ніяким кольором не підсвічується. Далі. Ми йдемо до ключа. Як же ж нам з вами розраховувати нитку?
Ось. Ось це ключ. Легенда ще його називають, як завгодно. Дивимось, що в нас написано тут взагалі на цьому аркуші. До речі, коли ви комусь відправляєте схему для того, щоб вам зібрали нитки сюди, все, що ви маєте право відправити, це тільки ось цю легенду. Ви не маєте права відправляти продавцям повну схему, бо це є порушення закону України про авторські та суміжні права. Отже, ми бачимо на цьому прикладі назва схеми «Магнолії в китайській вазі», хто зробив я. Тут нагадую, знову ж таки, що схема розроблена тільки для власного використання, і все, що ви можете зробити з цією схемою, вишити по ній роботу, дарувати, передаровувати, розміщати у вільному доступі, це все заборонено. До речі, нещодавно був прецедент, коли Маріана Пащук захистила свої авторські права всього-навсього на 180 тисяч гривень. Була оштрафована людина, яка використовувала її малюнок без дозволу. Це так, довідково. Далі, що ми бачимо? Size, розмір. Так? Схема має розмір 400 на 400 хрестиків. Якщо ми візьмемо 18 count канви, то схема буде мати готова схема без різних пустих залишків тканини по боках, готова вишита схема. Вона буде мати розмір, бачимо тут 56,44 на 56,44 сантиметрів. Якщо ми беремо 14 count 72,57 на 72,57, 16 63,5 на 63,5, ну і 20 58,8 на 58. Це для того, щоб ви орієнтувались, який шматок тканини вам треба взяти. Обов'язково, будь ласка, додавайте по краях 5-7 см для того, щоб багетка була вам дуже вдячна, щоб у вас все в багетці вдягнулось, натягнулось, і щоб не було такого, що ваші хрестики десь полізли, чи якось вони або ховаються за багетом, або виглядають не дуже гарно. Далі. Ключ. Ось він ключ. Ось тут ми бачимо символи. Перше це будуть кольори. Ось ці квадрати, вони кольорові. У кольоровому друку вони кольорові. Наступний стовпчик – це символи. Саме так ви побачите цю схему у себе на ось цих великих листах. Ось такі символи, які є в ключі.
Далі. Стандарт. Це та кількість ниток, яка вам потрібна для того, щоб вишивати роботу. Тобто, ось цей символ, ось ця така стрілочка, вона вишивається в дві нитки, нитки палітри ДМС і номер ниток 3. Ось це артикул номер ниток. Ось це той самий номер ниток, який присвоєний виробником компанії ДМС, як він називається. Тобто, по великому рахунку, ось це вам не потрібно. Тобто, наступний символ, чи там не наступний, давайте візьмемо буковку Е. Да, ми бачимо, що два складання нитки ДМС, номер нитки 318. І ось таким чином. Тобто, це ті нитки, які у вас будуть використовуватись в роботі. По великому рахунку, ось ці аркуші, вони вам потрібні для того, щоб просто бачити, яку вам потрібно взяти нитку в роботу, якщо ви собі не робите органайзер. Продовжуємо. Тут бленди або змішані відтінки. Ось тут соліди або чисті відтінки, де ви бачите по дві ниточки. Ось починаються бленди. Що таке бленд? Ось отак, цей символ. Тобто символ 8 – це вже бленд, змішаний відтінок. В даному випадку це нитка 159 і 3743. Що це таке? Ви в одну голку вселяєте одну ниточку відтінку 159 і одну ниточку відтінку 3743. Це робиться для того, і у вас виходить, що у вас в одній голці буде два різних відтінки. Для чого це робиться? Для того, щоб перехід між кольорами був більш лагідний, для того, щоб був ефект створення 3D. Да? Тобто у нас же ж дуже багато відтінків в нашому реальному житті, і ми не можемо все вишивати тільки палітрою з чистими відтінками. Ну, якби можемо, але, на мою особисту думку, бленди додають якогось шарму вишивці, якусь родзиночку таку додають. І далі ми бачимо ось, тут у нас далі пішли всі бленди. Тобто ми бачимо ось там хрестик ось цей, да? Це у нас буде бленд 312, 37, 68. Надіюсь, що з цим все зрозуміло. Так, далі у нас продовжується цей ключ. І ось аркуш щастя. Тут ще в мене було ниток в моці 6.
Це саме перша, мабуть, моя схема. Ну, одна з перших, скажімо так. А, ну правильно, їх же 6. Це 8 метрів у нас. Так. Що ми тут можемо побачити в цьому ключі? Ось це цей ключ, який ви відправляєте в магазин, або який ви берете з собою, коли ви йдете до магазину. Що тут для вас важливо? Перший стовпчик – палітра ДМС. Другий стовпчик – це номера артикули ниток. І третій стовпчик – це кількість хрестиків в усій роботі. По великому рахунку, ось тут останній саме стовпчик – це кількість мотків, яка вам потрібна для того, щоб вишити цю роботу. Якщо ви хочете зробити все для себе індивідуально, чітко, без там якихось заминочок, ви можете особисто самостійно порахувати, скільки хрестиків ви множите. Є спеціальні програми, є на моєму каналі відео, де показано, якими програмами можна рахувати. В програмах можна задавати відсотки на протяжки. Тобто, наприклад, якщо ми тут дивимось, припустимо, да, ось тут у нас 1376 хрестиків, і тут сказано, що потрібно в ключі один моточок. Припустимо, вам потрібно на 100% більше. От ви будете робити величезні протяжки, то ви задаєте в програмі, що вам треба плюс 100%. Програма вам порахує вже там 2700, скільки там буде хрестиків. Все індивідуально. Якщо ви не хочете цим заморачуватись, повірте мені, ось цієї кількості ниток, що вказана в ключі, її вистачить для того, щоб вишити роботу. Яка історія з блендами? Значить, ось тут варто ось цю суму ділити на 2. Чому? Тому що хрестики ось тут програма рахує як в дві нитки. А по великому рахунку вишиваємо бленди однією ниткою. І саме тому ось тут, наприклад, потрібно буде не два моточки, а один. Не один, а половина. Не три, а півтора. Не два, а так само один. Так це працює. Але для того, щоб ну, бути запасливою, можливо, там, не перейматися, я завжди купую ось так. Ось по цьому стовпчику я собі іду і купую нитки для себе особисто. Для вас то я рахую. Коли я формую набори, то я ось ці всі хрестики, я їх перераховую, додаю 60% для того, щоб вже 100% кожна майстриня була впевнена в тому, що їй вистачить ниток. І станом на зараз, принаймні, жодних претензій з цього приводу в мене не було. Отже, намагалась розповісти, маю надію, зрозуміло розповіла, що ж таке схема, що з нею робити і як її вишивати. Повірте мені, що я не знаю, що тут може бути складного, але знову ж таки, є дівчата, які тільки там починають вишивати, є дівчата, які вже вишивають дуже довго, є такі, які вишивають акрилом, наприклад, їм подобається. Я колись так само починала вишивати акрилом, і я була впевнена, що я найщасливіша людина в цьому житті, бо мені подобалось те, що виходило. Зараз я вишиваю ДМС і муліне, і я не впевнена, що я колись проміняю. Я пробувала вишивати, є в мене палітра Аїро, є в мене декілька моточків ниток СХС, але скажу я вам з власного досвіду, жодний аналог не замінить оригіналу. Як би ми там цього не хотіли, і коли ми вишиваємо велику роботу, наприклад, як оця сама ваза з магноліями, то це велика праця. Хтось вишиває рік, хтось вишиває півроку, хтось вишиває декілька років. Там навіть знаю таких дівчат, які вишивають 4-5 років деякі роботи. І це нормально, тому що немає такого розуміння, скільки потрібно часу для того, щоб вишити певну роботу. Перш за все, для мене, наприклад, особисто вишивка – це задоволення. Я не хочу гнатися за часом, я не хочу гнатися за якимись там термінами, які мені потрібно виконати, чи там поставити якусь там галочку, чи хрестика, чи нулика, що там треба ставити. Я хочу просто отримувати задоволення від цього життя, в принципі, що я і роблю. І вишивка – це такий собі, знаєте, великий ласий шматочок цього задоволення. Тому вишивайте просто для себе. От як ви там бачите собі, так і вишивайте. І якщо вам потрібно вишити роботу там за 2 роки, за 3 роки, не те, що там потрібно, а виходить у вас так, значить так воно і потрібно. До того веду, що робота на роки, і ви дійсно будете там дивитись на неї, можливо, навіть не тільки ви, а ваші діти, внуки, правнуки, тому що я впевнена, що роботи зараз, які вже ми маємо змогу розробляти схеми, вони дуже схожі з картинами великих художників. Ну, тобто це не ті там дівчата з оленями, яких вишивали наші бабусі-прабабусі. Це вже щось більш достойніше, я б сказала так. І тому я впевнена, що це дійсно будуть шедеври, які через там декілька років вони, ну, будуть мати дійсно гідне місце у вашій родині. І прикро, коли от я дійсно вже маю змогу порівнювати свої схеми, коли я бачу вишивку аналогом і коли я бачу вишивку оригінальними нитками ДМС. І різниця просто колосальна. І навіть коли вам на перший погляд здається, що всі відтінки однакові, що вони такі точно, як і ДМС, повірте, вони не однакові. Вони ну от не однакові все. Вони в роботі виглядають по-різному, вони не передають цих акцентів, вони не передають всієї тієї палітри, ну, яку заклала програма, яку там додумала я десь там тими блендами і так далі, тому подібне. На жаль. Тобто, якщо ви хочете бачити той результат, який заявлений на прев'ю, коли ви дивитесь на кольорове зображення схеми, будь ласка, вишивайте ДМС. Ви можете придбати не одразу всі, наприклад, там номери. Ви можете починати там купувати собі, ну, потрошечку, так? Але, знову ж таки, ще один момент. Будь ласка, якщо у вас, ну, там, ви прийняли виважене рішення і ви купуєте собі палітру ДМС на роботу, не купуйте, наприклад, там по одному відтінку всіх, от там всієї палітри по одному відтінку. Не треба так робити. Краще взяти, наприклад, там декілька відтінків, але повністю всю необхідну кількість, і почати вишивати там один або два там аркуші, звідки ви починаєте, щоб у вас були ці номери. Чому? Тому що так само ДМС, вони, ну, звісно, вони там гарні виробники, але у кожного бувають похибки. І були в мене, в моїх подружок такі моменти, коли номер, артикул нитки такий самий, але в нитці є невеличка відмінність. І потім на роботі воно виглядає не дуже гарно. Для того, щоб такого не було, просто купуйте номерами. І все. Кількість, беріть кількість. Треба 10 моточків 310 номера, беріть 10 моточків одразу 310-го. Ось так це має працювати. Ще що хотіла вам сказати. Я бачу ці помилки у дівчат, і коли я їх бачу, я намагаюсь про них говорити. Зараз скажу ще раз. Коли ви вишиваєте, ну просто поясню чому. В мене була така сама помилка. Я вишила велику роботу, і я вишивала її з паперу ще. Не було в мене тоді саги.
І так трапилось, що я вишивала, не знаючи такої халепи, я вишивала ось так само аркушами. Тобто, ось я вишила аркуш, все в мене ось такі чіткі грані на моєму полотні. І далі я починаю вишивати наступний аркуш і наступний ось такі самі грані на моєму полотні. Далі, коли я закінчила роботу, я помітила ось ці всі лінії, які я вишивала. Тобто я можу чітко порахувати на своїй роботі кількість аркушів, які в мене були задіяні в схемі. Тому ніколи такого не робіть. Намагайтесь десь робити, я не знаю, змійку собі отак от намалюйте, чи просто зігзагики якісь, чи просто додавайте якихось, ну, наприклад, там ось тут можете там декілька символів вишити. Отут, можливо, не дошити декілька, бо ви побачите знову ж таки повторення. Ось можу показати наступний аркуш, ви побачите повторення цієї схеми на наступному аркуші, тому ви можете його десь там трошечки не довишивати або якось так. Тому що, якщо ви робите чіткі ось такі оці лінії, дотримуєтесь їх рівнесенько, ви потім побачите ці лінії у себе на роботі, і ви їм нічого не зробите, ви їх не запресуєте, ви їх не відперете, нічого ви їм не зробите. І багетка це не виправить. На роботі це дуже чітко видно. Тому вчіться на моїх помилках, а своїх не робіть. Всім мирного і тихого дня, все буде добре.